Такий вигляд ще донедавна мав тротуар та арка, що веде у двори на перехресті вулиці Гагаріна та проспекту Соборного. Дорожнє покриття було побитим, а під час дощу весь тротуар перетворювався на річку. Місцеві жителі розповідають, капітальний ремонт тут не виконували понад півстоліття. Тож щороку люди на цій ділянці травмувались.
Вы знаете, травмы, не только травмы были серьезные. Арочка не освещается, а начиная с 4 часов зимой здесь просто темнота полная. То есть ты, когда заходишь со двора, ты не видишь, кто идет тебе навстречу, потому что это из-за угла. Поэтому здесь только место не только травмоопасное, а опасное для жизни людей.
Вот на выходе вот здесь вот я споткнулась, и очень было печальное зрелище. И позвоночника, шейно-плечевого отдела. Очень долго лечилась. 3 месяца вообще почти не ходила. Так что для меня это очень актуально.
Восени цю ділянку тротуару відремонтували. Зокрема, поклали новий асфальт та плитку, а також обладнали вихід з двору та три пішохідні переходи. У департаменті муніципального управління додають, працюють за зверненнями людей і першочерговими є ділянки, що ведуть до соціальної інфраструктури.
Тротуар на перехресті проспекту Соборного та вулиці Гагаріна знаходився у жахливому стані. При виконанні демонтажних та підготовчих робіт було виявлено, що зливовий лоток, який проходить від прибудинкової території до проїзної частини вулиці Гагаріна, був зовсім зруйнований та залитий бетоном. Задля уникнення підтоплення та руйнування фундаменту будинку в подальшому було прийнято рішення встановлення нового зливового лотка. Були виконані роботи з улаштування пандусу, пониження до проїзної частини пішохідних переходів та встановлення тактильної плитки.
Дуже багато років надходила величезна кількість звернень, що люди похилого віку не можуть користуватися цією ділянкою дороги, адже це є єдиний прохід, він такий дуже вузенький, до цих саме закладів обласного і районного. Ці будинки знаходяться на пагорбі, тож під час злив, під час сильних опадів користуватися цим тротуаром було практично неможливо. Для нас дуже важливо виконувати передбачені законодавством заходи для забезпечення доступності всіх об'єктів інфраструктури для абсолютно всіх верств населення.
Ремонт полегшить переміщення не лише мешканцям будинків поруч, а й відвідувачам сервісних центрів Пенсійного фонду України. В установі кажуть, щодня обслуговують близько 200 людей і більшість йде до закладу саме цією дорогою. Це переважно люди поважного віку та громадяни з інвалідністю. Додають, вже отримують схвальні відгуки.
Звичайно, сервісні центри облаштовані і доступні, вони облаштовані пандусами, а саме ця ділянка, вона викликала певні труднощі того, щоб дістатися до сервісного центру. Тому це питання є принципово важливим.
І сьогодні відвідувачі, які звертаються до сервісних центрів пенсійного фонду, вони схвально відгукуються про таку можливість. Дійсно, це дуже зручно і безперешкодно можна дістатися і вирішити всі свої питання.
Новим покриттям люди задоволені. Сподіваються, найближчим часом тут встановлять і освітлення. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.